Історія пишеться сьогодні. Ми маємо пам'ятати ім'я кожного героя і героїні, які доклали зусиль до створення майбутнього України.
А також назви населених пунктів, які спинили ворожу навалу. Не лише міст, а й невеликих селищ і сіл, які з гідністю пройшли через бойові випробування.
Просто зараз познайомимося з героїчною історією села Русанів. На початку війни його околиці перетворилися на поле бою, а жителі зробили все, щоб ворог не пройшов.
Повномасштабне вторгнення розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а Русанів прийняв перший бій двадцять восьмого лютого. Село було на лінії оборони північно-східного напрямку наступу ворога на нашу столицю, місто Київ.
Староста села Русанів Юрій Костира пригадує ті жахливі події, коли околиці населеного пункту перетворилися на поле бою. Українські військові під керівництвом майора Андрія Верхогляда героїчно захищали підступ до столиці двадцять сім днів.
Оборону вела перші дні повномасштабного вторгнення на цьому напрямку сімдесят друга окрема механізована бригада, знову чорних запорожців. Потім уже на початку березня прибула підмога спецпризначенці, потім уже пізніше штурмовики.
Російські окупанти не полишали спроб прорватися до Києва, гатили з танків, накривали село градами і нищили все на своєму шляху. Перший бій тривав півтори години, а вже першого березня дві тисячі двадцять другого о п'ятій тридцять розпочалися масштабні бойові дії.
Підходили вони до цього місця. От тут були згорені танки. Перший день чотири танки було підбито на цій стороні. Ось тут стояв, потім там розбитий. Перший був танк підбитий стугною, другий танк був підбитий джавеліном.
Староста показує міст перед селом, який тоді підірвали, щоб не пропустити росіян. Окупанти мали понад триста п'ятдесят одиниць важкої техніки і кілька сотень солдатів. Та попри все, українські захисники перемогли загарбників і не пропустили їх за межі населеного пункту.
У нас були трьохсоті, але, дякуючи Богу, ні одного двохсотого з наших хлопців Збройних сил України на території Русанова не було. Звичайно, що у нас двоє загиблих мирного населення, тому що е, ці всі двадцять сім днів село обстрілювалося майже кожного дня градами, артилерією. До нас е, залітала два рази авіація, село розстрілювали фосфорно-касетними бомбами.
Через масовані обстріли в селі зруйновано двісті дванадцять будинків, сорок шість з них вигоріли вщент. Частину помешкань селяни вже відновили самотужки, частину – за рахунок державної програми. Крім того, польські та американські благодійники надали постраждалим модульні будинки. В одному з таких мешкає Оксана. Від її хати лишився тільки слід на землі.
Е, Ну що, приїхали, подивилися. Якось, ви знаєте, тоді кожний був на якомусь такому стані, що е, наче це не з нами відбувається. От знаєте, я коли побачила зруйнований будинок, я подивилася, навіть не плакала. Подивилася, вийшла з двору. Я намагалася в якийсь час не приїжджати сюди, тому що це було важко.
Жінка захоплюється петриківським розписом, малює неймовірні картини, розписує тубуси, продає їх на благодійних аукціонах і донатить на Зе Ес У. Два роки служила у Броварському Те Ер О. Коли почалися бойові дії, готувала обіди для воїнів. Каже, згуртованість односельців не дала впасти духом.
Так починалися важкі будні нашого села, коли село все горіло. Після бойових дій очищали місцеве населення разом з військовими зруйнування, які були. Так ми починали готувати хлопцям їсти. От такій кількості треба було на один день зварити першого і другого.
В перші дні повномасштабної війни ділилися всім – харчами, ліками та ковдрами, пригадує інша волонтерка Ольга Стельмах. Люди готові були віддати останнє, аби тільки перемогти ворога.
Група у нас є «Баба Надя», Ірин Коваль створила. І там були всі новини, писали, де, що, яка допомога потрібна. Ми швидко згуртувалися всі і почали допомагати, кому подушки там, в амбулаторію поранені хлопці, бинти, в кого які ліки є, всі з будинків, знеболюючи все, що можна було, всі несли, всі допомагали.
Ольга мешкає на околиці села, її вулиця постраждала найбільше. Тоді було дуже страшно, здавалося, земля горить під ногами, розповідає жінка.
третього березня я пам'ятаю, що я вже купила своїх дітей і зрозуміла, що окраїна і вся горить, що мій будинок вже знаходиться в центрі всіх подій, взагалі не було зв'язку, і вирішила вивезти дітей своїх. Я їх вивезла в безпечне місце тут поряд, це два населених пункти Сеньківку, і повернулася назад.
Через місяць запеклих боїв росіян прогнали з Броварського району. Та допомагати фронту селяни не припиняють. У серпні дві тисячі двадцять другого року створили волонтерську майстерню «Мереживо перемоги», де плетуть маскувальні сітки і надсилають на передову.
Це вже у нас п'ятсот сорок друга сітка виготовлена. Відправляємо по різних частинах військових. У нас тут шість людей постійних от зараз, в даний момент. Влітку буває більше. Крім того, що ми плетемо сітки, багато людей також приймають участь у допомозі Зе Се У. Плетуть коврики, носочки плетуть для солдатів. Дітки малюють малюнки, ми вкладаємо їх з сітками разом. Свічки роблять окопні, нашоломники плетуть і бафи.
Русанів розташований за тридцять кілометрів від Броварів на правому березі річки Трубіж. Під час Другої світової війни тут точилися бої за Київщину. Через вісімдесят один рік історія, на жаль, повторилася. Але цього разу знищити українців намагалися росіяни. Село, засноване київським князем Володимиром Великим, прославлене у віках і має героїчне минуле.
Що на території нашого села ніколи не було кріпацтва, воно завжди було вільним. І воно є і буде вільним. Так само, як і весь наш український народ і вся наша Україна. Вона завжди була, є і буде.
Так, завдяки українським захисникам село Русанів втримало лінію оборони і не пропустило російську навалу на Бровари та Київ. Мешканці досі оговтуються від пережитого і продовжують наближати нашу перемогу.